Козацька слава про вільний та незламний український народ, мужніх, міцних, мов сталь воїнів, які готові покласти власне тіло і душу заради захисту рідної неньки, лине крізь віки. 14 жовтня в нашій державі відзначають День захисників та захисниць України, який нероздільно пов'язаний з розвитком українського війська та його військових традицій. Волелюбні козаки з шаблями в руках боронили власну батьківщину та віру. А сьогодні нашим сучасникам доводиться захищати честь власної землі, її свободу і незалежність.
О предвічний творче, Боже, миру і добра, захисти своїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи своїм власним життям, стали на захист свого народу.
Будь для кожного із них силою і міццю, вірною опорою в миті випробувань, увінчати їхні зусилля перемоги добра над злом, правдою над брехнею, справедливості над кривдою.
Господи, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили, відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги.
О, Пресвята Діва Марія, вдаюся до Тебе, як до заступниці нашої. Почуй нас, що моляться Тобі, покрий наших воїнів покровом Твоїм і випроси у Бога Сина Твого спасіння нашим воїнам, аби вони вистояли і врятували нашу неньку Україну. А тим, хто загинув, вічну славу посилаєм.
Господи, підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер.
Дійсно, сьогодні ми також згадаємо тих, хто поклав своє життя на алтар свободи і незалежність неньки України. Ви назавжди залишитесь в пам'яті нашого народу справжніми героями. Скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати, якою ціною здобувалась наша незалежність. Я обіцяю розповідати про вас своїм дітям та онукам, аби слава про доблесний козацький рід передавалась з покоління в покоління. Дякую батькам найкращих синів та дочок нашого народу. Дякую за недоспані ночі та знервовані дні, за те, що дітей навчили по совісті жити, людей любити і Україну любити. Хай душі їх світлі на небі спочинуть, їх смерті у пам'яті нашій не згинуть.
Любі наші захисники, спасибі вам за мирний сон наших дітей, за врятовані життя мирних українців. Ми низько схиляємо голови перед величчю і незламністю вашого духу. Віримо, що перемога буде за нами. Повертайтеся живими. Вас чекають ваші родини, рідні і друзі. І за нашим українським звичаєм вас зустрінуть в кожній українській сім'ї з хлібом, сіллю і безмежною вдячністю за виконаний військовий обов'язок воїна-визволителя.
Щиро вітаємо всіх з Днем захисників і захисниць України, зі святом мужності, честі, доблесті, незламного національного духу. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, злагоди вам та вашим родинам. Поки є герої, що захищають майбутнє наших дітей від ворога, ми обов'язково переможемо. Ми впевнені, що слова державного гімну є пророчими. Тож нехай згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні! Героям слава!